Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот четвертого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. одинадцять, двадцять один, тридцять шість, двадцять вісім, тридцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот тридцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять, двадцять вісім, сімдесят вісім, шістдесят дев'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, сімдесят, один, тридцять п'ять, п'ятдесят три, тридцять шість, сорок чотири, двадцять шість, п'ятдесят, сорок один, двадцять п'ять, двадцять чотири, тринадцять, шістдесят два, сімдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. нуль, три, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, три, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!